Дидактична гра "Номери порятунку". Телефони знай оці, допоможуть у біді. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. За номером 101 ми викликаємо службу пожежників. Громадян охороняти, порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. За номером 102 ми викликаємо поліцію. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. За номером 103 ми викликаємо швидку допомогу. Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає. Газ почули із квартири, подзвони на 104. За номером 104 ми викликаємо газову службу. Пам'ятай, коли звертаєшся до служби порятунку, слід чітко назвати своє прізвище, ім'я, домашню адресу та що сталося. Бажаємо вам завжди бути у безпеці.